Бореться ще з древніх часів, без жертви немає перемоги. Два види ведуть війну. Один з плоті. Другий з металу. Оптимус Прайм покинув нас. Сто мільярдів трильйонів планет у Всесвіті. Врешті ти захочеш дізнатись, чому вони весь час повертаються. Я лишусь, я воюватиму. Тепер два світи зіткнулися. Уже кінець, ми не займовсь ясно, та лиш ціліє! о, Господи, трансформери, останній лицар з 22 червня у кіно у 3D